Та Головного управління Нацполіції. Прошу підтримати даний блок питань.
По цих запереченнях, по цих проектах немає заперечень? Хто за? Я не беру участі.
На розгляд виноситься проект рішення про переоформлення ордерів. Проект рішення підготовлений, враховуючи рекомендації громадської комісії житлових питань, підготовленого у зв'язку із смертю основного квартиронаймача. Прошу підтримати даний проект.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження протоколу засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 10 лютого 2025 року номер 3 щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна.
Немає заперечень?
Немає заперечень.
Прошу, хто за?
Вноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 24.07.24 року номер 1144 про затвердження положення про Тернопільську міську ланку територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Тернопільської області. В зв'язку з внесенням змін в постанову Кабінету міністрів номер 11 від 29 січня 2014 року приводиться відповідно до даної постанови положення про Тернопільську міську ланку територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Тернопільської області відповідно до даної постанови.
Прошу, хто за?
Доброго дня. Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, <clears throat> на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс військовим частинам з балансу Тернопільської міської ради на баланс військових частин товарно-матеріальних цінностей, придбаних відповідно до програми обороноздатності і відповідно до листів військових частин. Прошу підтримати.
Хто за?
Дякую.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про надання дозволу Тернопільському навчально-виховному комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів <clears throat> економічний ліцей номер 9 імені Іванни Блажкевич встановити меморіальну таблицю військовослужбовцю, добровольцю 4-ї танкової бригади, учаснику російсько-української війни Туру Андрію Васильовичу на фасаді будівлі навчального закладу за адресою вулиця Івани Блажкевич, 1А.
Хто за?
Пропонується проект рішення про розгляд петиції. Петицію відновлення статусу зеленої зони та недопущення забудови території 07 га від вулиці генерала Шухевича та Старий парк виконавчим органом міської ради врахувати при внесенні чергових змін до містобудівної документації на місцевому рівні з дотриманням вимог законодавства, державних будівельних норм та законних інтересів землекористувачів, а також при розробленні документації землеустрою, технічної документації з питань благоустрою території.
Чи будуть якісь доповнення або зауваження? Хто за?
Шановний Сергій Віталійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про здійснення оплати за комунальні послуги. Централізованій бухгалтерії дошкільних навчальних закладів комунальної власності управління освіти і науки Тернопільської міської ради здійснювати оплату за надані комунальні послуги і утримання системи тривожної сигналізації в приміщенні будівлі за адресою Тернопіль Микулинецька, 116П, група нежитлових приміщень номер 132. Це поки ще ми на сесії не прийняли дошкільний заклад номер 28.
Прошу, хто за?
Період. Я вам дякую. Наступний проєкт рішення про затвердження протоколу електронного аукціону. Просимо затвердити протокол про результат електронного аукціону з передачі погодинну оренду нежитлового приміщення для гурткової роботи для занять спортом в школі номер 26 за адресою бульвар Куліша номер 9. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Хто за?
І останній проєкт рішення про передачу в оренду майна комунальної власності і включення об'єктів до переліку другого типу. Просимо включити до переліку другого типу і надати в оренду майно комунальної власності суб'єктам підприємницької діяльності, які здійснюють організацію харчування учнів. Тендер пройшов, ми надаємо оренду майно згідно з додатку, там 21 заклад загальної середньої освіти. З тим ознайомлені.
Немає заперечень по цьому?
Немає.
Хто за?
Спасибі.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься блок проєктів рішень 195, 208. Це типові рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо підтримати.
Хто за?
Наступний блок проєктів рішень 209, 213 про надання дозволу на дарування садового будинку та земельної ділянки на ім'я малолітньої дитини, про надання дозволу на дарування квартири, де малолітня дитина має право користуватися житловим приміщенням, про надання дозволу та дарування частин квартири, земельної ділянки, де діти мають право користуватися житловим приміщенням, а також про надання погодження неповнолітній дитині дарування квартири на її ім'я. Просимо погодити.
Немає заперечень?
Заперечень немає.
Хто за?
Наступний блок проєктів рішень про затвердження 214, 215 про затвердження висновків щодо доцільності та позбавлення батьківських прав матері, а також батька. Просимо підтримати.
Немає заперечень?
Заперечень немає. В інтересах дітей приймається дане рішення.
Хто за?
Наступний блок проєктів рішень 216, 217. Це про затвердження висновка органу опіки та піклування щодо доцільності позбавлення батьківських прав батька та недоцільності позбавлення батьківських прав матері, а також висновок органу опіки та піклування щодо недоцільності визначення місця проживання дитини, щодо усунення перешкод у спілкуванні з дитиною, а також визначення способу участі батька у вихованні з малолітньою дитиною. Просимо підтримати.
По цьому проекту немає заперечень?
Заперечень немає.
Хто за?
Проект рішення 218 про встановлення опіки над майном дитини-сироти. Дитині раніше надано статус дитини-сироти, також встановлена опіка над дитиною. Зараз просимо призначити опікуна дитини над опікою, власне, якраз над майном дитини-сироти. Просимо підтримати.
Хто за?
Наступний проект рішення про надання статусу дитини-сироти при розгляді відповідних документів відносно надання малолітній дитині, які надано малолітньою дитиною. Просимо встановити статус дитини-сироти. Також встановлено, що батько дитини помер у 2018 році, мати дитину у 2025 році. Згідно з законодавством просимо, власне, надати статус малолітній дитині, статус дитини-сироти. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 25.03.2015 року 267 про утворення комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Тернопільської міської ради. Просимо внести зміни до рішення виконавчого комітету, а саме в додатку другому рішення слова замість Андрій Кульчицький, начальник сектору ювенальної превенції, на Михайло Лехман, заступник начальника сектору ювенальної превенції, а також уточнити посаду завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 16. Там посада уточнюється. Просимо підтримати.
Хто за?
Я там не беру участь.
Наступний проект рішення про відмову у наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, оскільки дитина народилася у місті Жмеринка Вінницької області, дане місто не відноситься до зазначених територій в наказі, які дозволяється надавати даний статус. Просимо підтримати.
Хто за?
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується рішення про затвердження протоколу електронного аукціону. Відбувся електронний аукціон, визначений переможець щодо передачі в оренду нежитлового приміщення за адресою Тернопіль, Купчинського, 14, загальною площею 1,5 квадратних метри, розміщено на другому поверсі головного корпусу будівлі лікарні номер 2. Прошу підтримати.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Дякую.
Про затвердження акту прийому передачі окремої квартири є рішення сесії міської ради про прийом квартири до комунальної власності. Пропонується проектом рішення затвердити акт прийому передачі службової квартири у комунальну власність.
Прошу, хто за?
Про проведення двохмісячника благоустрою. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, про благоустрій населених пунктів, пропонуємо затвердити склад координаційної групи і провести заходи з двохмісячника благоустрою від 3 березня впродовж 2 місяців. Це циклічне класичне рішення. Ми його, як правило, навесні приймаємо. Зараз бачимо прогнози погоди, пропонуємо почати його раніше. Безпосередньо, чи будемо толоку робити, будемо дивитися на погодні умови, на соціальну ситуацію і вже будемо пропонувати.
Куди дата початку?
3 березня.
Чи будуть запитання або зауваження? Прошу, хто за?
Про результати конкурсу. Відповідно до нової постанови Кабінету міністрів від 25 серпня 2023 року номер 918 був проведений конкурс на визначення виконавця послуг збирання, перевезення побутових відходів на території Тернопільської громади. Рішення конкурсної комісії є протокол 6 лютого, де ми пропонуємо визначити переможців по 7 лотах. Це існуючі перевізники, які подались для участі в конкурсі і на ці лоти відповідають певним територіям, на яких існуючі перевізники працюють. Тому даний конкурс відбувся без змін. Ми пропонуємо укласти договір на 5 років, повноважити начальнику управління укласти договір з переможцями конкурсу на збирання і перевезення на території Тернопільської міської територіальної громади. І, Сергій Віталійович, по дорученню.
Давайте секунду, по цьому проекту немає заперечень або зауважень? Тоді є ще пропозиція зробити як протокольне доручення до проекту рішення, значить, управління житлово-комунального господарства напрацювати, врахувати при укладенні договору інвестиційні пропозиції, зобов'язання перевізників, які мають бути протягом періоду здійснення діяльності.
Ми дамо перед тим. Голосуємо.
Якщо заперечень немає, тоді прошу, хто за.
Про погодження виконання робіт з благоустрою звернувся суб'єкт господарювання, який пропонує виконати роботи в парку Тараса Шевченка за власні кошти, відповідно до проекту кошторисної документації, яка буде нами також погоджена остаточно. Це виконання робіт з благоустрою, пішохідні доріжки, реконструкція в деяких місцях фактично це будівництво нових об'єкти благоустрою, освітлення, аераційний фонтан, який він зробить за свої кошти на внутрішньому ставі, відновлення деяких елементів, які вже там більше 10 років тому були збудовані, необхідно виконати капітальний ремонт. Ну, десь велосипедний, ми так приблизно оцінюємо це десь біля 5 мільйонів гривень, які будуть вкладені в наш парк.
Велосипедні доріжки і пера. Без витрачання бюджету.
Без бюджетних коштів.
Немає заперечень по цьому? Прошу, хто за?
На ваш розгляд вноситься проект рішення про передачу на баланс на звернення військової частини. Тернопільська міська рада передає безоплатно необхідне обладнання у відповідності до їхнього запиту. Це є і необхідна техніка, комп'ютерна, і термінали обладнання супутникового зв'язку відповідно до їхніх листів. Просимо підтримати.
Прошу підтримати, хто за. Колеги, ми всі питання порядку денного розглянули, тому всім поки дякую за роботу, решта все в робочому режимі. Бажаю всім спокійного.